Усім привіт, друзі! 30 вересня у Кривому Розі сьогодні. От кого погода? У нас наконець-то пішов дощик. З самого рання у нас іде дощик. О, і Тайсон вийшов, да? Моя куколка. І собачка улюблена, моє сонечко, кабанчик жирненький. Але вже видно, так, друзі? Погляньте на нього, ну, поближче покажу, вже видно, що він старенький. Йому вже біля 10 років. Я його взяла, <coughs> безхатнім він був деякий час. Ну, я думаю, ви знаєте, вже багато раз казала. І наразі моросить. Воно калюшки, бачите? Трохи воно якби видно, що моросить дощик. Я така рада, що дощ пішов. Ну, ви собі не представляєте. Я не знаю, як для кого, для мене це велика радість, бо у Кривому Розі один дощ був за увесь сезон цей 25-го року, який мені поламав того горіха. Там в мене під горіхом була хатинка для томатиків. Томатів дуже багато поваляло, поламало. Я торгую насіннячком томатиків, то там два сорти, Сержант Пепер і Сержант Пепер жовтий. Їх прям, ну, зовсім зламало, то я в цьому році навіть в мене цих сортів на продаж не буде. Я собі трохи назбирала на слідуючий рік, ото і все. Ну, в общем, що я хотіла сказати, той дощ дав дуже ну, погано, погано наробив шкоду. І ще один такий дощик теж трохи таке щось типа дощика було. А то в основному таке, то крап-крап-крап, і толку не було з ним, з нього. Але, ну, якби я не економлю на воді, я ще раз кажу, друзі, в мене, бачите, ну, дерева в мене не посохші. І хочу воно показати, воно дача, це там уже йдуть дачі. У нас отут вулиці всі частний сектор на КДЗ, а то там дачі вони йдуть. Оце хочу показати вам, в принципі, в кадр вона завжди попадала. Ну, бачите, коло мого туалету суха деревина, то сусідська. Вона повністю суха. Ну, тобто вони не поливають. Вони туди приїжджають на ту дачу, так, шашликів посмажити, відпочити, все. Вони там, я так зрозуміла, нічого не роблять. То їй кабзда, той деревині. За що я хотіла сказати? Я не економлю, в мене все зелено, все добре. Але все одно для любої деревини, для любої рослини, як би то не було, дощова вода найкраща. Ми, от де я проживаю, у нас немає ні скважин, ні колодязів, ніякої іншої води. Ми поливаємо обичною водою ту, що п'ємо з крану. Все, другої води у нас попросту немає. Як би мені не хотілося, річка від мене, у мене тут багато річок.
У нас тут і кар'єр залитий, і річка проточна, і у нас тут водосховище, але ну, це далеко від мене. Це не то, що я там взяла відра, побігла та понаносила. Ні-ні-ні, це дуже далеко. То, ну, в мене досі, воно, погляньте, в мене досі воно шланги лежать, там у мене ще огірки зростають, ось солодкий перець, баклажани. Як би там не було, сьогодні дощ пройде, на завтра ще обіцяю дощ, до речі, може буде, може ні, це таке діло. Ну, поливати ці рослини потрібно обов'язково, бо я ще хочу збирати врожаї. У нас ще прям заморозків у Кривому Розі не передають. То у нас саме найменша температура вночі була 4 градуси. І, до речі, он у мене томат монгольський карлик, той, що я накривала, вчора не заглядала, яка там температура. Ось, бачите, з панбондом. У мене там спанбонд 30-ка, я вдвоє склала. Не знаю, чи виживуть вони ті томатики мої, чи не виживуть, то друга посадка, друзі, то мої експерименти. Я обов'язково, дощ закінчиться, я обов'язково піду вам покажу, бо там все одно не хочу лазити, от це по такій погоді, по цьому всьому. То, що я кажу, оце, що мені шланги ще потрібно. І, ну, ось, в мене все засіяно, погляньте, все засіяно в різні часи. Воно більша, воно менша. Ця сидерат гірчиця. Її теж час від часу треба поливати. Це вона не буде просто, якщо не буде зовсім вологою, вона не буде зростати. І під кожному відео, верніше, мене питають, чи я перекопую. Це ж вивітрюється, хтось там написав, вивітрюється азот, ще щось вивітрюється, якщо вона просто лежить. Друзі, я і перекопувала, і не перекопувала, і скільки з людьми балакаю, і скільки ми робимо усі по-різному, воно і так добре, і так добре. Нічого там не вивітрюється, не завітрюється. Нема вам що робити, перекопайте. Для мене, вибачте, оце кусок городу перекопати, ну, я не хочу, я не вважаю це за потрібним. Я просто, вона зростає, я не доводжу до того, що сипеться насіння. У мене курі. Я вершочки завжди зрізаю курям на зелену травичку. Вони її дуже полюбляють, бо ну, вже немає зеленої трави, вже таке ото там не назбираєш. То отаким чином вона в мене зростає постійно-постійно. Перед морозами за який час я можу взяти сапу, просто її сапати, і вона в мене залишається отак лежати на землі. Або я, о, бачите, де Тайсон ходить. От бачите, як добре, що в мене всюди доріжки. Бо він ходить по доріжкам, він не збирає грязюку на лапки, він заходить до мене в хату. Що котики, що собачка, в мене всі заходять в хату. Бачите, в нього немає грязюки на лапках. Воно. Все добре. Оце чому ще питають, нащо вам ті доріжки по городі? Це город, а не двір і не хата. Ну, мені потрібно, мені це вдобно.
І що я ще, друзі, хотіла сказати. Оцю гірчицю я можу зовсім не торкатися. Якщо буде великий мороз, у нас, в принципі, в Кривому Розі не буває великих морозів. Але якщо буде великий мороз, вона сама, мороз її приб'є, вона сама полягає і не треба буде її навіть і сапувати. Ну, то от так. Ой, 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 моя умничка, моє сонечко, моє. Друзі, шипучка в хаті не хоче виходить, бо дощ, вона щось таке не любить. Не любить, друзі. Це Масянчик мій, хто не знає, моє сонечко теж колись був безхатнім, прийшов до мене жити, так зі мною залишився. Він дуже відчуває, коли я хвора, друзі. Дуже прям відчуває. Оце, бачите, вони не відходять від мене, мої твариночки. Що Тайсон дуже близько коло мене. От я наразі сьогодні лежу увесь день на дивані у хаті. До речі, в хаті в мене 17 градусів. Для мене це холодно, якщо чесно. Не знаю для кого. Я вже простелила, топить не хочу, а простелила електропростинь. Мені у минулому році діточки подарували. Мені такий дуже класний подарунок. І, до речі, він мені дуже, дуже, дуже класно допомагає в такі от холодні, холодні ночі. Ну, моя зірочка, мій, ну. Оце мій лікар, оце мій самий найголовніший лікар, друзі, самий найголовніший, лікує мене завжди. В общем, що, друзі, сьогодні не зранку, а десь біля 2 ночі я прокинулась від того, що в мене, знаєте, наче дьосна розривало. От така біль, така дурна якась. Я так злякалася, ще спросоння не зрозуміла, що. Я думала, в мене отака щока, думала, зуб напух там чи що. Ну, побігла зразу до дзеркала, подивилась нормально. Ну, наскільки я знаю і наскільки мені допомагає, це лайфхак від мене. Якщо болить зуб, на якийсь час, буквально на декілька хвилин, трохи допомагає просто багато зубної пасти. От як ми чистимо там горошинку на зубну щотку, а це ну, таку полосочку я на всю щотку пасти видавила і оце по всім дьосенкам її розподілила, скажімо так, відкрила рот і подержала. Воно вроді трохи допомогло. Потім відчуваю, що це ні-ні-ні, це не зуби. <coughs> В общем, взяла фонарик, відкрила рота коло зеркала, подивилася, а в мене горло червоне. <coughs> Ну і, коротше, відчуваю я, що мені хреновенько, скажімо так. Я, друзі, Не поважаю ліки ніякі, від слова зовсім. Ви знаєте. І в мене немає в хаті ліків жодних просто. Якщо мені от на даний час вони потрібні, я поїду куплю. От як я наразі буду крапати очі. Я там понакупляла і таблеток, і виписав мені лікар. Потім, друзі, я вам зроблю огляд, бо я ще окуляри замовила до комп'ютера, до телефона, якщо, бо я близько погано бачу, в мене розмивається. Обов'язково вам зроблю розпаковочку. Це тільки так. У мене із таблеток є активіроване вугілля, потім пластирі, бинт, марля, ну, медичні оці. Що ж у мене є? А, і градусник. А, і ці палички вушні. Не знаю, це медичне чи не медичне. Ну, все, більш в мене нічого такого немає. Це єдине, що я купляю тоді, коли мені дійсно потрібно. У мене немає там якихось постійних захворювань, що я постійно, постійно на таблетках. Ні. То, в общем, друзі, не знаю чому, в общем, не поміряла я температуру. Але, ну, я не знаю, я б відчула, якщо б в мене дуже зависока температура. Так просто було, дуже боліло горло, дуже болів сам рот. От скажу вам, усей рот от прям дуже сильно болів. Що я ще зробила? Ось такі конфетюлечки, цукерочки. Я завжди, друзі, купую, коли або жувачку, заходжу в маршрутку, кладу до ротика, або отаку от пахучу конфетюлечку. Ну, я завжди так. Вибачайте, хто так не робить, але я так не розумію людей, які ото покурило і зайшло, воняє на всю маршрутку. Це неприємно. І, ну, мало лі чого. Я завжди, коли я знаю, що я буду з якоюсь людиною по-любому розмовляти в тій маршрутці, щоб від мене не, ну, був приємний, що подухатися, це норма. Що там, ну, з рота, щоб приємний запах був, ну, це, я думаю, для нормальних людей це є норма. Але, ну, оці цукерочки, вони такі дуже м'ятні, дуже прям м'ятні. Вона манюпусінька, але вона дуже м'ятна. То плюсики ще я купляю, <clears throat> рошеновські, але на цей раз оце ці купила. В АТБшки, по-моєму, купляла. Ну, неважливо. І оце вона така м'ятна, я її поклала до роту. Ну, буквально хвилин через 10 в мене якось трохи заспокоїлося, і я лягла та й заснула. Прокинулася вже, бідні мої курі, друзі, вони, навірно, в шоці. Я їх годувала сьогодні, це вперше, за скільки вони в мене є, біля 10 ранку я їх вперше годувала. Я їх обично рано годую, воно мої зірочки ховаються. Водичка, але все одно, бачите, дощ іде, вони лазять по... Ну, такі чудики, в общем, воно, бачите, ходять. Ну, в общем, нічого страшного.
Ну, захворіла я, тут нічого не поробиш. То, коротше говоря, оце їх погодувала, водички їм чистенько налила. Оце замість таблеточки від горла, зараз я так ковтаю слюну, ну, вроді нормально. Але, ну, я думаю, ви відчуваєте мій голос, що, ну, я хвора і хочеться лежати. То, друзі, моя порада, і, ну, я думаю, напишіть, як ви вважаєте. От коли людина тільки простудилася, треба хоча б 3 дні постільний режим. Все відкласти. Слава Богу, що в мене в городі все пороблено, вже все, от все я зробила. От все, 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 слава Богу. Ну, єдине, що в мене зараз, це заготівля дров. Але, ну, у мене там в сараї я наготувала, навірно, ну, може, на місяць мені хватить. Але хто його знає в цьому році, з якого місяця буде дуже сильна холодіна. Бо, бачите, ну, в минулому році не було такого холоду, оце, як у цьому, що у вересні вже 4 градуси вночі було. Ось повісила я новий градусник. Друзі, купляю в Аврорі. Хтось мені казав, що вони не дійсні. Та ні, вони дійсні. Все добре. Я купила 3 градусника, бо вони з часом, друзі, або вітром зламує, або ще щось. Все одно воно ламається. Один градусник я поклала в парник, один градусник в мене в хаті, і один градусник ось сюди я по 11 градусів, друзі. Не знаю, видно вам чи не видно. 11 градусів тепла, один сюди повісила. Ну, тут треба якось ще приробити, прислонити, бо як буде вітер, то він буде тіліпатися і він зламається. То таке діло. Ну, він дієвий, друзі, до речі, 12 гривень я купувала в Аврорі. Таке, за безцінь. Ну, ото, коротше говоря, таке. І оце, що ще я буду сьогодні робити? Ніяких ліків, нікуди я не поїду купувати. По-перше, в мене аптека, чорті куди мені їхати треба. В нас на КДЗ тут немає аптек від слова зовсім. Мені треба сісти на маршрутку. Маршрутка у нас раз на 1,5 години. Тобто мені треба потратити багато часу для того, щоб сісти, доїхати до аптеки. Це десь зупинок 6, навірно. І назад мені треба приїхати. Так як я себе почуваю, вибачте, я ось вже скільки ходжу, ну, мені хочеться, чесно, я присяду, вибачте, друзі, погано себе почуваю. Мені хочеться присісти чи навіть прилягти, а там, ну, де я приляжу, ну, вибачте, і така погода на дворі, оце дощ, холодно, ну, ось, бачите, чудо моє, чудо моє, мій лікар, моє сонечко, не залишає мене ні на хвилиночку.
То ні по які ліки я не буду їхати. І ще одне, друзі, може, хтось мене буде ругати, може, хто буде кричати на мене. У мене був ковід, ну це вже давно, це тільки як він почався. У мене чи 4 дні, чи 5 днів була температура 41. Я жодної таблетки не випила. Жодної. Пам'ятаю, що хтось мені тоді казав, і людина так вилікувалась дуже добре, що при ковіді, якщо немає других яких там захворювань, якщо, ну, не треба вживати ніяких таблеток. Не від температури, не противовірусні, не завірусні, ніякі. Вообще, просто лежати, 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 поки воно саме не пройде. Ото, друзі, я не теряла не нюх, не вкус, в мене все було добре. Єдине просто, ну, я пройшла цю температуру і все. Я нікому не раджу так робити, друзі, ні. Це, ну, хто його знає, що воно, я не лікар. Але в мене так воно пройшло. Вже скільки років пройшло після того ковіда. Хто вживав таблетки, дуже багато у мене знайомих досі на нюх не чують. Деякі там, ну, запахи не відчувають, деякі смаки не відчувають. В мене такого не було. Ну, то якось так. І що я буду, друзі, сьогодні ще робити? В мене дуже багато томатного соку я наконсервувала. <laughs> Чудо. Ой, як трактор, друзі, гудить. Мене так це заспокоює. Буду пити багато томатного соку. М'яту я назбирала, у мене багато м'яти. Буду замість чая пити м'яту. Ну, лимона нема в мене, на жаль. Так би було класно, лимончика б ще б додала туди до м'ятки, ну немає. І ще, друзі, одне, я от зараз <coughs> поставила варити бульйон із домашньої курочки. У мене морозилка забита м'ясом, то я крилушки поставила варити. Дуже багато туди додала. Ну, в общем, я взяла 6 крилушок, отаку велику цибулину порізала мілесенько, вкинула туди. І отаку десь морквину, отако десь, сантиметрів, може, 15 отаку морквину. І то воно в мене буде десь <coughs> годину, може, трохи більше варитися, отакий бульйон. І то я буду ще зверху потім петрушечкою посиплю, у мене є на городі, кропчиком. І буду отакий бульйончик теж тепленький, не гарячий, друзі. І чай не можна гарячий, і бульйон не можна гарячий. Нічого, коли ти хворий, простужений, гарячого не можна. Можна ще сильніше обжечь це горло, там слизові оці пообжигать. То ні, таке, щоб воно було приємне, температурою приємне. Оце я буду сьогодні цілий день, цей бульйон, є в мене і котлети наготовлені, і картошка смажена, і ці я зварила бантики, оці зварила, макарони. <coughs> Але <clears throat> ну, такого мені нічого, якщо чесно, не хочеться. Мені дуже не можу дочекатися. Такий аромат, ось я сиджу в літній кухні, готується отой бульйон. Такий аромат іде, знаєте, від тої домашньої курки, я не можу дочекатися. Дуже-дуже хочу його, прям дуже хочу. Ну, ото буду лікуватися. Оце, друзі, таке сьогодні у мене. 30 вересня, холодно, дощ у Кривому Розі, я хвора, буду лікуватися. Але саме найголовніше, що в мене роботи на сьогодні, на завтра, на післязавтра основної, прям дуже-дуже треба робити, немає. Все. То я оцим от я задоволена. Як би там не було, да, багато хто пише, ви така оптимістка, ви завжди улибаєтесь, ви завжди там, щоб не случилося якось так, ось себе ведете, наче нічого, ну, наче все добре. Ну, друзі, ну а що, сісти та ридати оце постійно, ну. Життя продовжується, життя йде. Сьогодні воно таке, завтра воно інше. Учора воно було друге, ну якось то так. І воно горіхи туди поскладала, бачите, ось у мене під навісом. Це сушаться, теж буду підкидати в плиту та підтоплювати. Ну, топлю, друзі, бачите, що з горіхом таке, хтось знайшов. Що буду я його прибирати. Друзі, ото таке. Поділилася з вами, друзі, вас люблю, ціную. Вибачайте, може завтра не буде відео, може і післязавтра не буде відео. У мене там є, я наскидала трохи шортсів, буду викладати коротесенькі відео, але таких длинних, скоріше за все, друзі, трохи відпочину, хочу вилікуватися, бо, ну, дійсно, почуваю себе, як, знаєте, через м'ясорубку, наче перекручена. Люблю вас, ціную, всіх поважаю. Дуже-дуже вам усім дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви розповсюджуєте наше відео. Дуже вам усім дякую. Дякую величезне за підписки. От скоро-скоро вже буде 100 тисяч у нас підписників на каналі. Я так цього чекаю, так цього хочу. Дуже-дуже цього хочу. Друзі, дякую вам усім. Люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую усім, усім вам і усім нашим захисникам, нашим українським хлопчикам, хто захищає нашу добру Україну від того всього, що наразі є. Всім-всім дякую. Слава Україні!